Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, і в нас велике повернення на YouTube від Польський online. Я взяла було невеличку паузу, але рада знову бути з вами. Запитаєте ви, що роблять ці чорні кульки в кадрі? Чорна п'ятниця, друзі, ідеальний момент. Ми ще про неї поговоримо в сьогоднішньому відео, а тепер переходимо до суті. І сьогодні в відео ми з вами будемо розбирати слова, які ви навіть вже живучи довго в Польщі можете не зрозуміти, тому що вони не схожі зовсім на якісь українські відповідники, складно знайти асоціації, але вони трапляються, вони вживаються, тому важливо їх знати. Познайомимось, навчимось, побачимо приклади і трошечки ви свій словниковий запас поповнити. Тепер переходимо до наших слів. І перше слово то wyrafinowane. Wyrafinowane зараз може перша асоціація прийти, що щось з олією пов'язано, рафінована олія. Але ні, wyrafinowane це означає якийсь витончений, вишуканий. Маємо приклад тут же, to była wyrafinowana kolacja w drogiej restauracji. Тобто це була така вишукана, це був, ні, була вечеря. <laughs> Це була вишукана вечеря в дуже дорогому ресторані. Wyrafinowane. Чорна п'ятниця вже в польський online, друзі. Я нагадую, що в нас триває найбільший розпродаж в році. Це мінус 50% на всі наші курси польської мови. Це курс «Польська мова для початківців», де ви можете отримати базу польської, де ви навчитесь створювати речення. Ми почнемо з самого початку, і вже в кінці курсу ви зможете говорити польською мовою. Насправді ви будете говорити вже з другого уроку, тому що саме це є основою і нашою ціллю протягом всього навчання. Цей курс нічого не має спільного з підручниками і з типовим навчанням. Це інтенсив, де ми розбираємо лише найважливіші теми польської мови і, відповідно, вчимо вас говорити і будувати речення з найпотрібніших, найбільш вживаних слів. Також у нас є курс «Розмовна польська» для тих, хто вже має базу, але, наприклад, якщо вам постійно не вистачає слів під час розмови, він буде для вас класним, тому що ви наберетеся багато нового словникового запасу. Ми будемо розбирати різні теми, ви будете слухати діалог носіїв, вивчати нові слова, будувати з цими словами свої речення і також трошки повторимо граматику. Більше про ці курси ви знайдете на сайті, зараз на них величезна справді знижка. Якщо ви хочете отримати більш комплексне велике навчання, то ви можете взяти пакет від 0 до B2. Це два наші курси, цілий рік навчання, це підтримка викладача, це відповідь на ваші запитання, це перевірка ваших усних завдань, де ви будете записувати голосові відповіді викладачу, він буде вам їх перевіряти, давати голосовий фідбек. І цей пакет від 0 до B2 зараз коштує всього лише 490 злотих.
Без Чорної п'ятниці в нас один курс коштує дорожче. Тому зараз це просто ідеальна можливість, я вам рекомендую нею скористатися. Переходьте на сайт, всі посилання я залишаю внизу і побачимось з вами в уроках. Idziemy dalej. Kolejne słowo jest to absmak. Absmak. По слові смак ми можемо зрозуміти, що це якось пов'язано зі смаком, але от оцей префікс аб не дає нам зрозуміти, що воно означає. Так от, абсмак – це, друзі, якийсь присмак, зазвичай якийсь поганий післясмак після чогось. Післясмак після чогось. І так логічно. Ви зрозуміли. To było dobre danie, ale olej zostawił lekki absmak. Тобто це була добра страва, але оця олія залишила якийсь такий неприємний післясмак. Idziemy dalej. Kolejne słowo wysypisko. Wysypisko дуже часто хтось може проїжджати якийсь там район, де багато сміття, і powiedzieć, що ну, wysypisko, так? Тобто це сміттєзвалище. Na obrzeżach miasta znajduje się wielkie wysypisko. Wysypisko. Запам'ятали. Kolejne słowo płazy. Не плутати тут зі словом plaża чи plaże, бо płazy і plaże то абсолютно різні речі, і от płazów на пляжі, напевно, ви зустріти не хочете, тому що płazy, зазвичай вони лякають людей, це земноводні, це оце всі жабки, ящерки і так далі. На lekcji biologii omawialiśmy budowę ciała płazów. Płazy. Йдемо далі. Наступне слово biegun. Знову ж таки, не плутати зі словом biegunka, яку багато хто знає, це діарея. А от biegun – це полюс. Може бути północny biegun і południowy biegun, тобто північний і південний полюс. Mamy przykład, że na północnym biegunie Ziemi panują ekstremalne warunki. Biegun. Idziemy dalej. Następnie mamy koszulkę na dokumenty. Koszulka, я думаю, ви всі знаєте, це якась футболка. А от koszulka на документи – це вже файлик. Тому, коли прийдете наступний раз в магазин або будете друкувати якісь документи, щоб ви знали, як попросити про файлик, то prosimy o koszulkę. Можемо попросту powiedzieć poproszę koszulkę. Можете також додати на документи, ну, якщо там продаються ще inne koszulki. А в іншому випадку не треба. Маємо приклад, że kupiliśmy w sklepie biurowym paczkę koszulek. Тобто ми купили в магазині цілу упаковку файликів. Kolejne słowo rozległy. Rozległy – це не той, хто розлігся, але можна собі якусь асоціацію в голові десь там зв'язати, тому що rozległy – це якийсь такий широкий, обширний. От якщо коли ви розляглись, ви займаєте багато місця, то можете собі цю асоціацію запам'ятати.
Więc rozległy. Miała rozległą wiedzę w historii sztuki. Тобто в неї була така обширне, в неї були обширні знання в історії мистецтва. Йдемо далі. Наступне слово rechot. Rechot має одразу два значення. По-перше, це може бути якийсь такий дуже гучний регіт. Тут дуже легко провести якусь певну асоціацію з українською мовою. Або ж це оце кумкання жабок. Які в нас приклади? Nad stawem było słychać głośny rechot żab. Ми чули оце кумкання жаб. Звертаю вашу увагу, що мовимо над ставем, тому що це водойма, і в польській мові з водоймами ми використовуємо над. Тобто біля ставу було чути оце кумкання жаб. Я вже вам перекладала. І другий приклад. Za drzwi dobiegł mnie rechot pijanych mężczyzn. Тобто за дверей я чула такий регіт, ржач дикий. Ну, тобто тут воно більше в негативному значенні описується, п'яних чоловіків. Йдемо далі. Передостаннє наше слово zręczność. І тут ви можете собі подумати, ну, раз незрęczność – це незручність, то zręczność, напевно, зручність. Але ні. Zręczność – це якесь вміння. Тобто щось ми можемо справно, швидко робити. І маємо тут приклад, що показав wielką zręczność w naprawie zegarka. Тому тут не плутайте, niezręczność – це незручність, а от zręczność – це якесь вміння, хист. І останнє на сьогодні слово – це wdzięk. Знову ж таки, можна десь там шукати спільне з dźwięk. Dźwięk – це звук, якщо що, але wdzięk має зовсім інше значення. Wdzięk – це якась така чарівність, легкість. Маємо приклад, що tancerka poruszała się z niezwykłym wdziękiem. То вона так дуже легко, граційно рухалась. І то tyle на dzisiaj. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, відео було для вас корисне. Пишіть, скільки нових слів ви дізналися в коментах. Я також нагадую про Чорну п'ятницю. Користуйтесь моментом, поки діють ці акційні знижки. Найближчі багато місяців таких знижок точно не буде. Тому приєднуйтесь до навчання. І що найважливіше, якщо ви виберете навчання в Чорну п'ятницю, то ті навички, які ви отримаєте, залишаться з вами на все життя. Тому це дуже-дуже добра інвестиція. Я дуже вам дякую, що ви додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня і побачимось дуже скоро в наступному відео. Cześć!